Сьогодні буде відео, де я покажу, як аналізувати ефективність реклами для конкретної ніші, а конкретно для ніші чоловічого і жіночого одягу. Запит на такий прогноз онлайн-продажів нам надіслав один з учасників нашого телеграм-чату «Рекламна кухня», де ми надаємо підтримку онлайн-продавцям та маркетологам, які займаються просуванням товарів онлайн. Якщо ви теж хочете отримати такий розбір вашого сайту і прогноз онлайн-продажів для вашого магазину чи ніші загалом, то надсилайте заявку в наш телеграм-чат, посилання на телеграм-чат буде в описі до цього відео, і ми внесемо ваш запис в контент-план і знімемо для вашого магазину ось таке корисне відео, яке запрошую вас переглянути. Мене звати Юрій Пирщ, я засновник і директор компанії ка два, реклама інтернет-магазинів. Поїхали! Традиційно наш прогноз онлайн-продажів ми розпочинаємо з прожарки сайту, оскільки місце, на яке приземляється трафік з реклами чи з будь-якого іншого рекламного джерела, чи навіть не рекламного джерела, це місце є дуже важливим для того, щоб воно конвертувало ефективно рекламу, рекламний трафік в продажі. Тому перед тим, як запускати рекламну кампанію, обов'язково треба проаналізувати сайт на можливі його покращення. Інтернет-магазин «Доступно все» продає одяг, взуття, трендові, сучасні, жіночі, чоловічі. Доступно все крапка ком крапка ю а. Сайт зроблений, наскільки я розпізнав, на ShopExpress, досить гарний, зручний конструктор, який зараз дуже активно розвивається. Готувався до того відео, аналізував сайт, маю, напевно, дві якісь, може три критичні зауваження, які би рекомендував поглянути. Але почну з похвали, бо хвалити людей теж треба. Хочу сказати, що от, є використання слайдів і є на слайді кнопка. Це прям ексклюзивне рішення, можна сказати, ексклюзивний випадок, тому що е, не завжди ті, хто використовують банери чи слайдери, використовують кнопку. А кнопка, тобто заклик до дії, обов'язково має бути. Тому якщо в вашому інтернет-магазині є е, можливість використовувати банери чи слайдери, обов'язково ставте кнопку, тому що це дає користувачу розуміння, що по ній треба клікнути і відповідно перейти на той чи інший розділ. Тому тут впоралися з завданням. Окей, по головній сторінці. Давайте по головній може ні, давайте пройдемося по магазину. У мене ключове зауваження є по магазину і по меню. Точніше, по лівому меню, яке є зліва в сайдбарі. Ніби є випадаюче меню, є тут розподіл взуття одяг, також взуття одяг для жінок, спорт, баскетбол, біг, аксесуари, жіночий одяг. В принципі, тут непогано. Єдине, що я би, напевно, от цю, бачите, жіночий одяг, тут є така деталь, деталізація досить дрібна, і це класно. І я би так само зробив в чоловіках, можливо. Або, наприклад, щоб при наведенні тут якісь випадайки би випали. Чому я роблю такий акцент, покажу пізніше. Зараз е, зафіксуємо той факт, що варто додати більше деталізації, що саме за взуття, що саме за одяг, і придумати, як це зробити ще на рівні меню. Те саме стосується і лівого меню, тому що Тут треба клікнути, щоб розкрилося наступне меню. Ну, в сучасному світі це дуже довго. Та? Тобто є, от ми перейшли на наступну категорію, і ще один клік, от ми нарешті перейшли в взуття, і ми нарешті маємо оцю деталізацію по взуттю. Ну, за три кліки має покупка відбуватися на сайті, а ми тільки докопалися до того моменту, де ми можемо вибрати той чи інший товар. Тому от саме це меню я би поправив, щоб воно якось, може, там попапами виглядало, чи розкривалося як не, не через завантаження сторінки, а через, ну, випадайки такі. І туди би теж подумав, над якою деталізацією варто попрацювати. Якщо говорити про мобільну версію, то в принципі там не критично і виглядає досить непогано. Взуття, одяг і вже є деталізація. Нормально. Але треба пам'ятати, що все рівно є частка людей, які заходять з десктопу. Ну, нехай це буде там двадцять п'ять відсотків. І вони теж купляють у вас товари, і, ну, частині зручніше все-таки там подивитися на мобільному, але купити все-таки в десктопі. Тому десктопна версія, якщо вона є, вона має бути теж максимально зручною. Ось чому я так топлю за цю деталізацію, ну, тому що я зараз знаходжуся де. Давайте візьмемо там кеди, чоловічі взуття. А, одні тільки, хм, дивно. Давайте візьмемо тоді от е, брендовий одяг та взуття. От, і в нас, е, якщо взяти весь одяг і взуття, то в нас на секундочку п'ятдесят одна сторінка товару. Тобто величезний магазин, величезний асортимент і є великі, велика кількість сторінок, ну, яку треба якось систематизувати. Тому я би подумав ще над тим, щоб, наприклад, якщо людина там переходить, клікає по цьому рівню меню брендовий одяг та взуття, то щоб тут була вітрина там взуття, окремо одяг, чи Е, чи взагалі окремо, я би взагалі на рівні там чоловіче взуття, перший рівень дав, чоловічий одяг, ну, їх трохи буде більше, але це буде полегшувати навігацію. Та, і, наприклад, коли користувач клікає по цьому такому загальному запиту, то тут вже йде там такими плитками вітрина деталізація, там кеди, кросівки, тапки, інший тип одягу. О, так само і з іншими категоріями, тому що, ну, інтернет-магазин величезний, двісті позицій, раз, два, три, чотири, дванадцять, двісті на дванадцять, дві тисячі, ну, коротше, багато, дві тисячі чотириста товарів, ну, немало. От, тому треба подумати над е, деталізацією. Окей, якщо зайти в магазини, то, е, то що? Давайте я десь на кросівках дивився історію. Угу. Ну, наприклад, ці кросівки, кеди, ті, які єдині в такому великому магазині. Е, окей, що у нас тут є? У нас тут є гарні фото з збільшенням, класно. У нас є розмір купити, купити один клік. Добре, є характеристики і все. Опису нема. Є схожі товари, адреса, телефон. Адреса, до речі, добре, що є, бо вона така додає довіри до бренду, до магазину загалом. Що тут варто Над чим варто подумати? Я розумію, що така велика кількість товарів і над описом до товару, напевно, не хочеться працювати, але все ж таки, ну, напевно, варто. Я проаналізував конкурентів, е, ті самі кеди. Та? Тут є і відгуки, і все-таки опис гарно структурований абзацами. Я би тут ще фотки додав. Ну, нічого, що вони би повторювалися звідси, ще відео би сюди додав. Тобто з описом м, таке варто працювати. Далі, що у нас тут є? Теж ті самі кеди на іншому магазині, теж є опис, вигідно, не вигідно, а гарно оформлено ключові е, аспекти, але опису як такого тут теж немає, тому що тут більше опис магазину. Та? Тобто тут якби один-один, не треба опис. Е, далі, тут, е, тут є, ну, і досить такий цікавий, аж хочеться його почитати, правда, відгуків нема, шкода. Далі тут у нас, о, дивіться, яке цікаве розміщення фотографій, зразу відео включається. О, три де, прикольно. І показати більше фото можна. І, до речі, зверніть увагу, як цікаво блок названий. А як щодо? Не схожі товари, а як щодо інших товарів? Чи там товари, які ми підібрали для тебе, у них комунікація в модіву через ти. Е, і клієнти що ще шукають? Ну, теж цікаво зроблено. Єдине, що я хотів вам показати, що цікаве, отут, напевно, десь було цікаве, зараз я це закрию. О, це прям топчик. З цим товаром разом купують. Що купують? Шкарпеточки, звичайно, може ще шнурівки, але я сумніваюся. Але шкарпеточки — це прям ідеально те, що пасує до того, щоб продавати ще раз. Потім є блок «Ви дивилися» і відгуки про товар. Ну, не, не, не думаю, що доцільно на цьому товарі якісь відгуки про інший товар. Ну, треба перевіряти. Якщо з цього сайту, з цього, з цієї сторінки переходять і купляють, то може і варто. Але я би ще додав от сюди блок з цим також купують. Не з тим, не з тим також, а інші моделі, інші е, схожі е, товари. Але оце прям топчик. Дуже рекомендую вам взяти це собі на, на озброєння. Так, і я би ще хотів пройтися по головній, тому що е, я вважаю, що над головною тут треба попрацювати. Чому? Бо головна є найбільш е, відвідуваною сторінкою сайту. І якщо ви зайдете в Google Analytics чотири, то ви побачите, що саме головна назбирує найбільше користувачів. І вже як з головної люди підуть, е, наскільки їм шлих, швидко і легко зрозуміти, куди їм потрібно йти. Якщо вони шукають той чи інший товар, то від того залежить теж е, шлях до покупки клієнта. Чим він легший, тим більше покупок у вас буде. Я би тут, знаєте, що ще додав? Я би тут додав, от у вас є такі е, класні речі, але я би більше додав не брендовий одяг та взуття для чоловіків, а конкретно плиточки. Що це за одяг там?
плащі, фут, там, жіночі там, футболки, плащі, спідниці, е, там, жіночі кросівки і так далі. Чоловічі, що це за одяг? Тобто більш, більше деталізації для того, щоб людина не потрапляла на а, цю сторінку, а щоб вона потрапляла вже конкретно на сторінку там черевиків. Відповідно, таким чином ви прибираєте два кліка з шляху клієнта до покупки, а це дуже багато, повірте. Тому е, я би додав більше деталізації. Е, знижки, тренди весна, знижки, ну, дуже добре, завжди треба робити. Нове надходження. Окей, тут можна навіть робити одне нові надходження в різних категоріях. Не бійтеся додати ще кілька слайдерів, там нові надходження, от там в топах, в блузках, в куртках, в кросівках і так далі. От. Ви працюєте з різними брендами, я би ще додав тут плиточки брендів, з якими ви працюєте, і щоб та плиточка вела на відповідний фільтр по бренду, конкретному там жіночого чи чоловічого взуття і конкретно там кедів чи кросівок. Ну, якщо по бренду, то, напевно, загально всього одягу, але з брендами дуже класно. Давайте подивимося по конкурентах, що вони ще додають. Отут дуже гарний плиточний дизайн, мені подобається. Бачите, є деталізація, не просто жіночий, а ну є жіночий одяг, але от бачите, є футболки, взуття, аксесуари. Ну, я би тут теж розділив, який саме одяг, та, щоб мож, можна навіть, навіть в рамках однієї плитки, знаєте, зробити чотири плитки. Жіночі там футболки, т т т т, якісь топи вивести, топи продажів. Товари, аксесуари. От бренди, про які я теж згадував, та, таке було би корисно. І теж додати якісь хіти продажі, популярні товари, акційні товари. Ну, тому що головна це має бути такий е- <laughs> вижимка хрестоматія всього магазину. І, на... І тут можна і текст додати, бачите, скільки тексту, відгуки, окей, тут класно. Що тут ще? Давайте ще якийсь, може, подивимося. Магазин для натхнення, суто для натхнення. От, а, зверніть увагу, бачите, тут е, більш е, акуратніші, менші слайдери. Я б е, на вашому сайті теж зменшив, тому що в мене дуже великий екран розширення, якщо е, і, і, і банер займає більшу частину сайту. Якщо в користувачів менше розширення екрану, то там взагалі просто акція пишеться, та дуже багато е, простору. Знову ж таки, якщо дивитися на мобільному, то в принципі, ну, якби не критично, зразу йде е, ну, на акцію, розпродаж. Е, окей, але я би робив більше акцент на якихось хітах продажу, щоб не через знижки продавати, а для того, щоб продавати через максимальну е, цінність, максимально те, що добре продається. То, то, то про головну сказав, про опис сказав, ну і про що ще поговорити тут, ну, ніби, ніби все. Е, в принципі, в ніші одягу і взуття ключова історія є ось ця, щоб була добра карточка товару. Тут ще, з, якщо з мобільного заходити, то є можливість вибрати номер, е, номер, кажу, е, розмір взуття, що дуже класно, я вважаю. Можна думати, як можна ще покращити цю карточку товару. Наприклад, якщо при наведенні міняється фотографія, окей, може додати тут більше фотографій, може десь додати символ, знаєте, якщо в карточці товару є відео, то є такий символ додатковий, що цей товар має відео, тут можна зайти всередину і е, подивитися там більш детальніше, що це за товар, як він виглядає А, тут при наведенні теж розмір можна вибрати, бачите, ця штука. Ну, класно, круто. Загалом, загалом зроблено все гарно. Ключові моменти — це я би розширив головну, я би попрацював за цим меню, більше деталізації, більше вхідних цих розділів першої категорії, там опис треба, не треба, тут вже якби на ваш розгляд. Ось, це був огляд сайту. Тепер ми переходимо до прогнозу онлайн-продажів. Запит на прогноз онлайн-продажів нам надіслав, я так розумію, власник інтернет-магазину. На жаль, імені його не знаю, тому що в нього в нікнеймі так і написано, інтернет-магазин, як написано, доступно все, так як вдома називається. І, власне, пан Доступно все, будемо вас так називати, поділився даними, які ми будемо використовувати для того, щоб порахувати прогноз онлайн-продажів для його, я би навіть сказав, ніші, тому що запити є досить загальні. Отже, давайте підемо по порядку. Ціль продажу гривень в місяць. двісті тисяч гривень в місяць. Непогана ціль. Можна з такої стартувати і дивитися, що з цього вийде. Середній чек. Пише нам тисяча двісті гривень. І система рахує, що для досягнення цілі треба сто шістдесят сім продажів в місяць або шість продажів в день. Конверсія в закрите замовлення. Тут цікаво, скільки вона би могла у вас бути. Тобто з десяти заявок, якщо ви крутите рекламу, а ви крутите рекламу, бачив, зустрічав ваш магазин в Google Shopping, скільки з десяти заявок ви закриваєте в продажу. Ну, взуття, то така річ, що можуть там замовити там три пари, потім дві повернути, одну взяти, або й три можуть повернути, то така історія цікава. Ну, я поставлю вісімдесят відсотків, якщо е, раптом неправильно, то ви мене відкоригуйте. Напишіть мені коментар, окей чи не окей. Далі система нам перерахувала, що потрібно двісті вісім заявок в місяць або сім заявок в день. Пам'ятаємо, що те, що ми отримуємо з реклами, це не продажа. Ну, деколи і продажа, звичайно, але дуже часто та заявка, може люди уточнюють розмір, наявність, не хочуть оплатити, незрозуміло, може, як можна оплатити, чи можна з післяоплатою, чи можна десять пар замовити, одну взяти, чи можна там п'ять пар замовити, там п'ять повернути. От, бувають моменти, коли не завжди люди зразу купляють. Ну, плюс є, можуть бути повернення якісь, тому ці всі повернення, власне, тут і врахували. Тому нам треба генерувати при наших вхідних параметрах сім заявок в день, що, в принципі, ну, досить підйомно і досить реально. Конверсія в заявки. Скільки коштує конверсія, не скільки коштує, а яка конверсія в заявки? Пише пан доступно все від двох до семи. Дуже нерівномірно. Вірю, знаю, в середньому десь один відсоток, якщо у вас від двох до семи, то це вже дуже добре. Ну, давайте мінімально візьмемо два відсотки. І нам далі треба порахувати, скільки ж буде коштувати той трафік, який ми залучимо. Саме каже, що нам треба для досягнення цієї цілі десять тисяч цільового трафіку в місяць. Для того, щоб подивитися на цільовий трафік, я йду в, так, в рекламний кабінет. Зараз от є інструменти у нас, планувальник ключових слів, і натиснути треба на лампочку. Вибираємо мову, для якої ми будемо аналізувати. Можна українською, можна російською, якщо для українського ринку. Якщо іноземні ринки, Польща, Великобританія, США, Німеччина, Франція, то відповідною мовою і проводити аналіз. Пан доступно все скинув такі досить загальні запити, то як він веде свій бізнес, та? Тобто то, як він сортує товари в себе на сторінці. І ці запити, ну, не можу сказати, що вони прям дуже популярні. Там сучасний одяг для жінок, брендовий одяг для взуття та чоловіків, брендовий одяг для взуття та жінок, сучасний одяг для чоловіків. Ну, люди так не шукають. Люди, якщо хочуть одяг, то вони знають, там, їм треба футболку, там, купити футболку, чи там купити кросівки, купити кеди. Магазин одягу для жінок, ну, є такі запити, але їх небагато. Я от е, трохи розширив вам запити. Там чоловічий одяг, жіночий одяг, чоловіче взуття, жіноче взуття. Це нам покаже більше статистики, ніж оці от там пару, пару елементів. Давайте ми, от, крім того, що ми додали перед тим, додамо ще більш такий широкий запит для того, щоб хоч якісь дані мати. Так, і що нам система е, показує? Перша сезонність. Ну, в принципі, тут сезонність теж не зовсім коректно аналізувати. Е, якщо про сезонність говорити, одяг є зимовий і одяг є е, літній. Там є демісезонний, є там літо-осінь, є весна-літо. Тобто тут такі, така дуже розмита сезонність, для того, щоб проаналізувати, треба конкретно там аналізувати, там, купити черевики, та, і дивитися, яка сезонність черевик. Ну, зрозуміло, що там з осені. Там, чи там купити футболку, ну, це може взагалі бути постійний сезон, ну, футболки це таке, звичайно, що воно їх більше носять влітку, але зараз такі зими, що на футболку вдягнув пуховик і пішов. Ось. І е, що ми бачимо? От лосина, бачите, якщо одно, однослівний ключовик, то це прям п'ятнадцять тисяч. Ну, це теж там непонятно, чи лосина, чи пошити, чи купити, чи просто подивитися. Е, чоловічий одяг чотири тисячі запитів, жіночий шість тисяч, тут вже більше якоїсь статистики, і ми можемо порівняти, яка ж ціна за клік в даній ніші. В даній ніші ми бачимо, що від чотирьох до двадцяти семи гривень, до шістдесяти п'яти гривень. Ну, я вас вітаю, ви працюєте в дуже висококонкурентній ніші, і ціна за клік тут дійсно величезна. Єдине, що ці параметри, вони для пошукової рекламної кампанії, точніше для текстової, для кон-, для контекстної реклами. Тут, де пише реклама і де йдуть текстові оголошення, то там ці ціни можуть бути, власне, ті, які ми щойно дивилися. Якщо ж ми говоримо про Google Shopping, ось цей вид реклами, то там ціни, як правило, нижчі. Проте все рівно треба розуміти, що в рекламу треба вкладати навіть за низькими цінами. Якщо ми бачимо, що для текстової рекламної кампанії такі нижня ціна за клік для одягу чотири, дев'ять, чотири гривні, більше все-таки чотири, та? Я думаю, для пошукової кампанії ми можемо брати ціну наближену до цієї, цього показника. Ну і знаєте, все-таки з досвіду, чуйка, у нас більше двохсот аккаунтів в рекламному кабінеті, то я можу припустити, що реклама буде коштувати десь п'ять гривень за клік.
Ось, і далі нам потрібно е, аналізувати ті результати, які ми з вами отримали. Тобто при середньому чеку тисяча двісті гривень і конверсії закрите замовлення вісімдесят відсотків. Якщо конверсія сайту дві гривні і ціна за клік вдасться оптимізувати так, щоб було п'ять гривень, то доля рекламних витрат двадцять шість відсотків. Тобто потрібно двадцять шість відсотків вкласти з цієї суми, щоб заробити цю суму. Тобто п'ятдесят дві тисячі вкласти, щоб отримати е, продажів, ну це не дохід, це продажі, на суму двісті тисяч гривень. Досить немала сума. Буду вдячний, якщо ви поділитеся в коментарях, наскільки вона для вас рентабельна. Якщо ви продаєте в схожій ніші, то поділіться, будь ласка, яка доля рекламних витрат у вас, як можна зменшити дану долю рекламних витрат для того, щоб цей показник був менший, щоб реклама була вигідніша. Повертаємося до коефіцієнту заявки. Пам'ятаєте, клієнт говорив, що від двох до семи відсотків. Ну, якщо візьмемо там, ну, з, з реклами, якщо запускати товарну рекламу, то може бути більший е- коефіцієнт конверсії, тому що два це коефіцієнт конверсії загального всього сайту. Саме з Google реклами може бути там до п'яти з товарної реклами, давайте візьмемо чотири. От, якщо чотири, бачите, зразу зменшується доля рекламних витрат до тринадцяти відсотків і вартість заявки становить сто двадцять п'ять гривень, що в принципі для ринку вже прям, ну, дуже-дуже доступно. Якщо доля, якщо вартість заявки сто двадцять п'ять гривень, то це прям таку рекламу треба <laughs> берегти і леліяти. Далі, середній чек тисяча двісті гривень. Як можна збільшити середній чек? Ну, можна рекламувати більш дорожчі товари, можна робити допродажі. Я чому сьогодні шкарпеточки показував, тому що шкарпеточки – це прям, ну, ідеальний, е, ідеальне збільшення середнього чеку. І якщо є якісь телефонні розмови, то прям можна питатися, чи там покласти вам ще в посилку шкарпеточки. Понятно, що не всі будуть купляти, але якщо там навіть хоча б там кожен другий купить, то вже середній чек зросте там на сто гривень. І якщо ми додамо сюди там сто, сто п'ятдесят, ну до двохсот хоча б гривень, там давайте, або давайте там тих сто п'ятдесят, триста п'ятдесят гривень, то доля рекламних витрат вже буде одинадцять відсотків. Та? Якщо можна, якщо продавати взагалі там до кросівок, там питатися, а футболки маєте, а у нас там широчезний спектр ще там джинсів, там лосін, там тапочок, може, що, що вам ще треба. Та? Тобто навчити консультантів, продавців просто розказати, що дивіться, в нас крім кедів ще є величезний асортимент. Назвати категорію асортименту. Можливо, вам щось з того ще потрібно, раз ви купляєте вже там якийсь один елемент одягу. Там можна зробити акцію на другу там покупку, чи там на третій товар в чеку, там якась знижка величезна, але для того, щоб збільшити середній чек. Відповідно, якщо вам вдасться ще за рахунок цього збільшити середній чек, нехай там до двох тисяч гривень, до двохсот, а до двох, то доля рекламних витрат взагалі менша семи відсотків. Ось так можна порахувати долю рекламних витрат, зрозуміти, наскільки реклама буде ефективною для тої чи іншої ніші. Саме конкретно для цього інтернет-магазину прогноз варто робити взагалі по конкретних категоріях товарів. Там чоловічі кросівки, жіночі кросівки, там чоловічі футболки, жіночі футболки. Тому що якщо просто нішу аналізувати, то виходить досить загальний прогноз, а таких табличок краще зробити декілька під кожну категорію, ту, яку найбільше ви хочете продавати, яка буде найбільше вам приносити дохід. Якщо вам було цікаве це відео, з вас лайки. Пам'ятайте підписатися на телеграм-чат «Рекламна кухня», де ми даємо підтримку онлайн-продавцям і маркетологам, тим, які займаються просуванням товарів онлайн. Відповідаємо на їхні питання і даємо рекомендації, а також формуємо такі прогнози онлайн-продажів. Посилання на цей телеграм-чат буде в описі до цього відео. Підписуйтеся. І якщо хочете е, прогноз, то залишайте свій запит у відповідній гілці обговорення. Підписуйтеся на канал ка два для того, щоб не пропускати наступні випуски, і це буде для нас також мотивацією записувати наступні відео і зустрічатися з вами в наступних випусках. Тому бажаю вам гарного дня і до зустрічі!